Бажаєте, щоб покупці безпечно сплачували замовлення онлайн не тільки в каталозі, а й на вашому сайті? Підключіть «Купити з Prom». Це розширена версія промоплати на вашому сайті з додатковими перевагами. Сплачуючи замовлення, ви та покупці отримуєте той самий досвід покупки на вашому сайті, що і на Prom. Чому варто підключити «Купити з Prom» на ваш сайт? Безпечна оплата для покупця та продавця. Покупець впевнений, що якщо щось піде не так, Prom поверне кошти. Продавець, що покупець вже сплатив замовлення. Автоматично заповнюємо дані доставки та оплати. Покупці не витрачають час на заповнення даних для доставки і оплати. Якщо вони раніше купували на Prom чи Розетка, всі дані підтягнуться автоматично. Це значно спрощує процес оплати і позитивно впливає на конверсію успішних замовлень. Безкоштовна доставка до точок видачі Розетка на вашому сайті. Покупці зможуть скористатись всіма перевагами безкоштовної доставки за умови оплати замовлення з «Купити з Prom» чи з оплатою при отриманні, якщо вона підключена у компанії. Компенсуємо вартість доставки, якщо замовлення не забрали. Якщо покупець не забере замовлення або відмовиться від нього на відділенні, ми компенсуємо вартість доставки на ваш баланс ProSale. Якщо промоплата підключена, «Купити з Prom» підключається автоматично. За бажанням ви можете вимкнути його в додатку «Промоплата». Гроші за замовлення будуть надходити на ту ж картку чи розрахунковий рахунок, який вказано для отримання промоплати. Ви можете вказати іншу картку або рахунок для прийому платежів з сайту. Для цього додайте їх в гаманець компанії. Як обробляти замовлення з «Купити з Prom»? Так само, як і замовлення з промоплатою. Змініть статус замовлення на актуальний. Покупець отримає сповіщення, що замовлення взяли в роботу. За потреби зв'яжіться з покупцем та погодьте всі деталі щодо термінів доставки. Обов'язково додайте електронну накладну до замовлення, щоб ми могли зарахувати вам кошти, як тільки покупець отримає посилку. Якщо замовлення не сплачено, ви можете відправити запит на оплату. Покупець отримує повідомлення в Viber або пуш-повідомлення з номером замовлення і посиланням на оплату. При оплаті замовлення через «Купити з Prom» з покупця буде знята комісія один відсоток від суми замовлення плюс п'ять гривень. Про це ми додатково інформуємо покупця на сторінці оформлення замовлення. Продавець комісію не сплачує, в тому числі і комісію сі пі ей, окрім випадків, якщо покупець прийшов з каталогу Prom і сформував замовлення на сайті. Виникли питання або потрібна допомога з «Купити з Prom»? Напишіть нам на пошту prompay песик prom крапка ua. Ставте лайк та підписуйтесь на канал. Тут все про роботу на Prom.